Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, м.Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропоную міні-камеру. Має оригінальне пакування, на якому є опис та характеристики даної камери. Зараз більш детальніше її розглянемо. Комплект складається із самої камери, установочного диска для комп'ютера. Камера йде із шнурами, які під'єднуються і до камери, і до комп'ютера. Камера розрахована на 246 фотографій. Пам'ять вбудована у самій фотокамері. Може слугувати як фотокамера і як веб-камера.